Друзі, вітаємо вас на каналі GG.Спорт. І сьогодні у нас новий випуск «Легенди в праймі». І сьогодні зі мною два моїх диванних експерти Дмитро Гаврилов та Валерій Швець. І ми стартуємо сьогодні з пари Андрій Шевченко Миколайович та...
Миколайович Шевченко.
Євген Коноплянка.
А по батькові? Не знаю.
Закопав.
А друзі, а друзі, думаю, е, я думаю, що ви це знаєте, а ми розпочинаємо.
Закопав!
Хто ж кращий? Сьогодні вирішимо ми разом з моїми експертами. Так, ну що ж, хлопці, Андрій Миколайович Шевченко, не Ярмоленко, був головною зіркою двохтисячних, символ Динамо, символ Мілана, українського футболу, да, еталон, еталон.
Українського футболу і взагалі спорту України.
Так, еталон. А, ще навіть виграв золотий м'яч на одну секундочку.
Так, на секундочку.
Так, і Євген Коноплянка теж, це вже е, більш така версія людей, котрі були в моєму там році, там дві тисячі десятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, такі, які кайфували, да, знаєш, які кайфували від його фінтів, техніки.
Мгм. Не треба про вік. <laughs> Да.
Е, і Коно був для мене, не Коно Медіа, <clears throat> е, і Коно, да, Коно був для мене дуже таким е, перспективним, класним футболістом.
<laughs>
Е, його матчі проти Англії, коли Волкер хотів завершити кар'єру після матчу з Коно.
Да.
Е, тож давайте, в принципі, зараз розпочнемо з такого питання, хто був більш а, таким лідером в своїх командах, тому що і Коно був лідером в Дніпрі, і Шева був лідером майже всюди. Тому давайте почнемо з цього. А, хто у нас за Шеву, хто за Коноплянку? Давайте з цього.
Ну, я за Андрія Миколайовича Шевченка, так.
Андрій? Ти, ти за Коно, так? В тебе немає, в тебе нема шансів.
Да, за Євген.
Ладно. Я, я, я шуткую, давай.
<laughs> Ну, тут навіть і поруч не стоять ці два рівні, тому що що зробив Шевченко для українського футболу, для українського спорту, і що зробив Коноплянка, це згадується там сезон, коли вони там вийшли у фінал Ліги Європи, і що зробив Шевченко, золотий м'яч, Ліга чемпіонів і історія для збірної України.
Ліга Європи.
Тому тут немає що, <chuckles> про що говорити, але Шевченко це, знаєте, колись ще на С Т Б йшов, йшла серія А, і тоді показували ці матчі, і я чере-, через це ось, е, закохався в італійський футбол і взагалі в Роналдіньо, ось це покоління, і Шевченко — це були два улюблених футболіста дитинства.
Да, да.
Тому що, не тому, що він там українець, а тому, що реально його гра, його дриблінг, його оця агресія на футбольному полі, його неочікувані рішення, коли він там з лівої, з правої, йому було байдуже, з якої забивати, вирішував долю багатьох поєдинків. І забивав і не тільки в маленьких матчах, як, наприклад, той же Холланд зараз, а й в великих. Тому для нього не було якихось там суперстатусів, там Ювентуса, Інтера, і це була реально сильна серія А. Тому Шева — це номер один взагалі в Україні.
Ми коли згадуємо Шеву, мені зразу в голову перший момент е, в голову, коли в нього там брали десь в Києві інтерв'ю, і в нього така мобілка була е, кнопочна, і в нього там був е, цей рінгтон,
Да.
там, де він намагався, якщо не помиляюсь, е, сказати щось, і він кожен раз, і в нього потім...
Да, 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 да. Да.
Так, добре, Коно.
Що ти даш на захист?
Коно, можливо... Я дам, я дам, ви знаєте. Коно, можливо, робив не таку видатну історію, як Шевченко, але він робив дещо теж дуже важливе. Він робив настрій. Він робив оцю атмосферу не лише в Дніпрі, але й в збірній України, і взагалі для от того покоління людей, які дивилися футбол, ну, особливо підлітків, там, десятих, от десятих особливо. От Ярмоленко і Коноплянка — це були люди, от, які, е, які змушували посміхатися і кайфувати від гри, бо так, як вони рвали фланги, то, я не знаю, я не застав прайм Андрія Шевченка Миколайовича, але, але я застав, як Коно Ярмола рвали, ну просто це завжди, а ці цьоміки з Русланом Ротанем легендарні.
Сьоміки?
Да. Було діло, ну.
Бо Коноплянка — це от футболіст душа. От футболі-, футболіст, знаєте, от, іноді не найголовніше оці всі кубки, голи, трофеї.
Але це йому і заважало стати найбільшою зіркою українського футболу.
Це, це вже інше питання.
Він дуже багато
Сьоміки.
Головне, головне, що, що з ним, ну, як кажуть, раніше і трава була зеленішою, але з Коноплянкою, мені здається, життя багатьох було краще.
посміхався, тому десь серйозності потрібно було. М.
Просто коли дивишся на Коноплянку, він веде черговий перл на прес-конференції, що там щось на іспанському, там французькому. Не перекладайте, я все знаю.
М.
А, да, а потім...
А потім...
О, перекладіть, будь ласка.
Да, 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 я ж... Тому Коно — це от людина, людина настрій, людина душа, тому це те, що от не можна купити там і щось показати, да, як показати.
Те, що не було... Те, що у Шева не було, правильно?
Те, що, звісно, да. Ну, Шева по-своєму хорош, але як це настрій.
Ну, Шева такий примітивний був, да?
Ну, трішки, да, ну, все-таки людина ще з Радянського Союзу.
Ну, ось і відповідь, е, хто найвизначніший.
Ну, ну.
Ми говорили про епоху Шевченка. І Коно смішний парень, <chuckles> хлопчик.
Да. Ні, Коно це був Ямаль.
Ну да.
Коно це Ямаль, а Шева це хто у нас був?
Шева, е, а, Шева не треба ні з ким зрівнювати.
Хай той
Шева такий
О, yes,
був Шева.
один.
yes. Only one, only one, Ukrainian best.
Да.
Так, ну що, техніка та гра один в один. А, ну, тут, тут, я думаю, якщо казати про техніку, тут, я думаю, просто в Шеви не- тут Шеви нема шансів.
Без шансів взагалі.
І, і якщо казати про гру один в один, нема шансів, я думаю.
Ну,
Але Шева був швидким, е, з дриблінгом, був стартовий ривок, дуже добрий.
да.
А ну, Коно з місця просто він один фінт, але він завжди знав, що треба робити.
Я б сказав, навіть не один фінт, а один такий маневр, там, де, ну, це зміщення під праву, всі вже знали, але все одно нічого. Я це, знаєте, як Робен.
Це як Робин, ра- да, да, да,
Робен, да, просто
<clears throat> Да.
це як Робин.
український е, Робен, який зміщується, і ти хоч знаєш, що він буде йти під праву, ну Робен під ліву, а цей під праву, але все одно спробуй його наздожени е, і там впіймай, забери м'яч. Тому е, Коно, ну, по, по швидкості і по грі в один в один просто, ну, Шеву, там, я не знаю, він би його там розвозив, якби вони зустрілись.
Відвовтузив.
Да, да, від двадцяти, навіть якщо б у них був однаковий вік, тому, а як Кайл Вокер, це легендарна історія, яку ти вже згадував, що сказав після матчу Україна-Англія на Олімпійському, був тоді, в тринадцятому році, що шістдесят хвилин я не міг взагалі доторкнутися до м'яча, я не міг взагалі його там навіть понюхати, просто на нього, до нього наблизитись, бо Коноплянка його, ну, Знищував. Знищував після цього Вокер, ну, один з найкращих правих захисників двадцять першого століття, сказав, що я чесно вже думав закінчувати фут- з футболом, бо ну, те, що робив Коноплянка, ну, це, це було щось неймовірне. Його стартовий ривок і, та й на швид, ну, і, і на дистанції просто. От якщо навіть порівняти з Мудриком, ну, Мудрику ще, навіть, дай Бог йому повернутися, звісно, ми його всі чекаємо, да.
Страсбург.
Мгм.
Е, та хоч, хоч кудись, хоч в медіалігу, але, е, але, але все одно Коноплянка в праймі, ну це Коноплянка.
Страсбург.
Це Женя Конопляночка і е, Мудрику ще такої майстерності, і, та навіть, не знаю, швидкості, от швидкість, та, от єдине, можливо, в чому він би з Коноплянкою був би на рівні, але все інше там, е, ці всі реально, його і дриблінг на швидкості, і все інше, то Коноплянка фурор.
Коротше, Шева бли- близько не стоїть, да?
Ну, Шева і грав не на фланзі, щоб
Да.
О.
демонструвати цей дриблінг. Він грав проти центральних захисників, де він розкачував корпусом і все ж таки майстерно.
А центральні захисники були на той час дуже сильні.
Да, вибачте, то там як зустріне, да.
Дуже сильні, могутні. Там може зустріти так, що тебе, ну, нога просто в іншу сторону поїде.
Там кожен Ван Дейк був того часу. Да, і якщо ми говоримо про Коноплянку, це завжди згадуємо якісь там конкретні матчі і епізодичність. А ось Шевченко на протягом, протягом усієї кар'єри був стабільний.
Так.
Якщо ми не беремо там, о, там Челсі, добре, але якщо ми брати Динамо Київ перший захід, ну, його по- починання кар'єри, потім в Мілані цей неймовірний прайм, і навіть після повернення в київське Динамо він ще продовжував бути топ номером один в українському футболі.
Ну, дивіться, добре, якщо ми з вами вже, як ви хочете, перейшли до стабільності кар'єри, да, то, звичайно, я думаю, що у Шеви вона була більш стабільна.
Ну да.
Але Женя, як ти сказав, мені здається, все ж таки а, за рахунок своєї такої історії зробив свою кар'єру, може, менш стабільною, але більш яскравою. Чи я помиляюсь?
Ні, не помиляєшся, я думаю, можна по, по балу дати.
<laughs> По балу, так.
<laughs> Павло.
Ну, дивись, на, на мою думку, е, скажіть, якщо помил- помилився, е, Женя був трішки такий лінивий, а Шева був трішки роботяга.
Ну і що?
Ну, якщо б він відпрацьовував би в обороні, він би став би найкращим вінгером в в українському футболі.
Та якому Україні?
Але
Він і так був найкращим вінгером українського футболу, ну, після Андрія Ярмоленка, але, <laughs> але най, найкращим міг в Європі стати.
це його проблема, як і у Салаха. Якщо б вони відпрацьовували, вони б і брали золоті м'ячі і так далі, і так далі.
Та і плюс, знаєш, от у Жені, е, особливо в Ла Лізі, вивчили його два фінти, два маневри, все.
Да, ну.
Все, його, він вже став менш е, таким визначним в якихось матчах.
Ну да.
В Шальке він був добрий.
Та, поки це де.
І Шальке був добрий колись.
І Шавке, Шальке
Шаль...
І в шахті був добрий, да.
був добрий, да. І Шавке був, да, є, є.
<laughs>
Ну, в шахті то таке.
А там ще в Польщі, да, він? Е,
Десь щось в
Краковія, Клуж, да.
Краковія, Краковія, да.
Кракові, да.
Ні, е, я думаю, що все ж таки Андрій Миколайович був постабільнішим по своїй кар'єрі. Чи я помиляюсь, Валерій?
Там.
Ні, давай вже до наступного питання.
По, по балу, да, просто йде?
По, по балу, да, по балу нормально.
По балу віддаємо. Добре.
По-братськи, да.
<laughs> По Дивіться, ці обоє грали в Європі.
Да, по-братськи. Мгм.
А, Шева повністю, я вважаю себе, реалізував що в Україні, що в Європі. А, а Коно, в нього був величезний шанс а, одного разу, Валера, про який ти зараз нам розповіси, а, поїхати а, в країну під назвою Англія і грати за клуб під назвою...
Ліверпуль.
А що пішло не так?
Мій улюблений клуб. Ну, пішло не так, е, кава. Кава, яку сьогодні ми всі випили.
Да.
Е, тому що, ну, всі знають цю історію, яку вже приїхали з Ліверпуля люди, вже все, привезли там, і да, і, да, пили вино, вже казали, все, та ти не переживай, він вже М Р Т пройшов, ти не переживай, там, скільки треба ми заплатимо, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, ну, неважливо, все вже, Коно розказує, дзвонив йому Джерард, дзвонив йому Шкртел, дзвонив йому Суарес, Суарес, да, каже, все,
Пили вино. Суарес.
Але не кажи гоп, поки.
да. І просто, і тут оп, є така людина, як Ігор Валерійович Коломойський, відомий просто,
Мені здається, людина, яка знає про все в нашій країні.
яка, яка, яка грає в свою власну гру.
Да.
І він каже, типа, ні, ні, давайте все одразу, двадцять п'ять мільйонів, але одразу, одразу, да.
Але ні, з- зараз на карточку.
Да, а, а ті кажуть, так, ну, вони не, не, крипти не було, вони ж не встигнуть прийти, типу, ну, дав-, давайте хоча б там день по-, почекайте, да, і ми все виплатимо.
За добу хоча б.
Він каже, ні, ні, да, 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 до побачення.
Ні, зараз.
І, ну, Коноплянка каже, ну, Валерійович, ну, я, я, я плачу, ну, будь ласка. І бачите, ну, не відпустив і не продав, н-, нічого не заробив з Коноплянки, але зато потім Дніпро вийшов у фінал Ліги Європи, який для нас легендарний.
І, але можливо, можливо, якщо б все ж таки він на той момент продав би Женю, то у Дніпра не сталося б, можливо, б та криза, яка була.
Да, у Дніпра і не сталося. Е, і, ну, не сталося так криза, а якщо повертатися до Коноплянки, то, можливо, в нього і, і Лів-, Ліверпуль не пішло, бо в А П Л таких, як він, багато бігунків. Е, а так, він пішов в Севілью, і пам'ятаємо, якщо Європа, знову ж таки, перший матч, одразу вихід і гол Суперкубку УЄФА Барселоні, цей суперматч там п'ять чотири.
Ну, там про нього і забули.
п'ять чотири. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Потім був ще супер, гол Суперкубку УЄФА Реалу. Да, з пенальті. Але хто про це згадає?
Але <chuckles>
Це був гол Реалу і Барселоні в Суперкубку. Хто? Ніхто в житті такого не робив в історії. Щоб в Суперкубках і Реалу, і Барселоні. Потім ще були класні матчі проти Реала. І, е, ну, і в Севільї він яскраво був. Ну, трішки, трішки, можливо, десь не, не допрацьовував, там трішки мову там не поспішав вчити. Але, ну, це ж Женечка Коноплянка. Тому він виграв Лігу Європи все одно.
Він же ж Сев...
Все одно він ту Лігу Європи, яку не виграв з Дніпром.
Да, Севілья.
Але Шевченко виграв Лігу чемпіонів.
Ну, Ліга Чемпіонів то вже було за царя, за,
То, то, то вже гірше скажи.
Да, то вже було до Да.
за, за царя Гороха, то було все в тому Мілані, там, де, ну, по пенальті з Ювентусом, один з найгірших фіналів.
Виграв золотий м'яч, коли теж х не хотіли давати золотий м'яч йому, але все ж таки вирішили, да, віддати.
Золотий м'яч серед гравців, як Тьєррі Анрі, Недвед і інші.
Да.
Ну, там дуже було важко.
Ну що, у Коноплянки є золотий анекдот зато, тому який, який, який у вас золотий м'яч?
Роналдіньо. Ну
Тому я кажу, Лігу Європи взяв, взяв, Реалу забив, забив, Барсі забив, забив.
ну, добре, що не золотий батон, да.
Все, ну, серця українців запалали, да.
На, цьо-, на, на, на цьому кар'єру можна закінчувати, да?
Н-да.
Це Коно, тому
Ні, я, я, я дуже Коно люблю за часи, коли він був в Дніпрі, тому що я думаю, що взагалі команда Дніпро на той момент е, в самому місті Дніпра це була саме е, ось...
Це народна була команда, за неї вся країна
Е, да, да,
Да-да-да.
вболівала. Були Динамо, Шахтар та Боря, а от за Дніпро хотілося вболівати всім завжди.
да,
Тому, ну, крім, звісно, вболівальників харківського Металіста, бо там дербі, але всі інші, ну, Дніпро в п'ятнадцятому році вся країна, просто ці воїни світа теж, воїни світла, ну, грали на кожному матчі.
да.
Тому це супер була команда, і Коно, як її такі вишенька просто була на цьому торті.
Ну, це все згадується як приємне якісь там відчуття ми переживали, але все ж таки, якщо говорити про постать, про силу, про енергію і про статистику, це все було краще у Андрія Шевченка. Тут навіть, ну, не зрівняти. Це все ми згадуємо, як, як було щось весело, було щось класне, але все ж таки, якщо ми говоримо про титули, про історію, ну, Шевченко — це просто професіонал до мозку костей.
Давай бали.
Питання?
Да.
Та ні, які бали? Шева отримує бал, звичайно.
Да, тут просто, да.
Для мене Шева це був еталон Європи, еталон України, еталон світу, та ще й Балон д'Ор. На той, на той час Балон д'Ор ще був, ще був більш справедливим.
Да. Ну, грають такі люди, як Роналдіньо, там, Кака, і ти береш золотий м'яч. Ну, це просто топ.
Питання? Є питання?
Питань нема.
Питань нема.
<laughs>
Да.
Питань нема. Добре.
Ну, взагалі, ще хотів би додати, якщо щас би Шевченко грав, ну, сто двадцять мільйонів теж би коштував би. Легко, дуже легко.
Да, да. А Женя скільки? До речі, скільки кожен з них зараз коштував?
Да. Ну, сто двадцять за те, що він форвард, да.
Давай, давай, Шева і Коно. Коно скільки?
Ну,
двісті.
М.
вісімдесят, ні, вісімдесят.
Скажи, двісті.
вісімдесят і так.
вісімдесят. Шева сто двадцять, да?
Да, спокійно.
Але я думаю, що Шева б зараз не виграв би золотий м'яч.
Ну, звісно.
Ну, зараз ні.
З Месі неможливо виграти золотий. <laughs>
М, Холланд забиває більше, ніж
Ні, да, я, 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 так, з вісімдесят і сто двадцять, да, зафіксувала, а Ярмоленко?
Давай, що там далі? Да. Ні, Ярмола безцінний. Прайслес, прайслес, Андрій Миколайович.
<laughs> двісті, ні, двісті, двісті.
Да.
Ні, якщо б, я думаю, дійсно наші футболісти б зараз мали б такі ціни, я думаю, їх би ніхто.
Але непоганий бізнесмен Ігор Михайлович Суркіс би його не віддав, би сказав, мало, як і, як і
Да. Да.
Я, я не знаю, чому в нас о, ось такі президенти дуже е, жадібні.
Коломойський. Ну, вони не жадібні, просто для них це клуб, як, ну, знаєте, як не те, щоб іграшка, це от, от вони там є і все, вони
Відда...
Та так і є, це іграшка, тому що, ну, чому не віддати було тоді Коноплянку?
царьки. Ну,
Ну, це, ну,
Коли просить.
бо вони хотіли, щоб він грав для них, для них.
коли людина плаче. <chuckles> Людина
Ну, і що плаче.
Вони, вони хотіли більше грошей.
плакала вже. Ну да.
Вони хотіли, щоб він грав насамперед для них, щоб от, ну, на кого їм ще приходити? Але добре, давай, переходимо. Це можна, це можна обговорювати вічно.
Е, окей. Давайте поговоримо з вами саме, я думаю, дуже важливий момент. Також це індивідуальні показники, тому що кожен з них закріпився на досить непоганому рівні. Хтось на досить непоганому, хтось на високому рівні. Да. І в цілому, якщо ми будемо брати обох цих гравців, Андрія Миколайовича і Євгена Коноплянку, то що ми в цілому можемо сказати?
Мгм.
А, все ж таки, хто був більш а, такий ефективний у важливих матчах, а, чиї голи ви запам'ятали найбільше, а, хто з них був найкращим асистменом і хто забрав найважливіші трофеї в своєму житті? Ну, про трофеї, я думаю, добре, це, ну,
Ну, безумовно, я взагалі не пам'ятаю Коноплянки, крім там цього, е, Ліги Європи, що ще було.
Ліга Європи.
Ну, в Дніпрі він, Дніпро нічого не вигравало, бронзові медалі.
А Кубки України вони вигравали?
Ні, ні, не виграв.
А що Женя вигравав, крім Ліги Європи?
Ну, що ще там виграв?
Нічого.
А, ну все.
Ні, нічого.
Ну, Шевченко це просто з Динамо тільки скільки назбирав вже титулів
На що Севілля?
Ну, у Шеви, якщо не помиляюсь, чотирнадцять трофеїв, а у, у Жені три.
до Мілана. Да. Три? А.
Я не знаю.
Три.
Хто, хто це?
Три.
<laughs> Коли він, коли він там прийшов?
Які два ще, да.
Це як Карсон Ман Сіті, щось
Ні, ну, ну, а,
А, ні, стоп, ну він же виграв з Шахтарем просто два чемпіонства чи кубок.
там був десь?
а,
А, боже.
Ну, чемпіонство або кубок.
а я думав один, я думав, він два чемпіонати.
Да, ні, ні, ну з Шахтарем, да. Просто я ж за Динамо, я то не, ну, не примічаю.
Я думав, він два чемпіонати К С Л просто виграв.
А.
Да.
<laughs> Десь, або з Краковією, як там твоєю улюбленою. Е, добре, Валер, які голи тобі найбільше запам'яталися в чемпіонаті?
Ну що, ну, гол на Вемблі, гол на Вемблі, просто Шева, я не знаю, просто, да, він забивав там шедевр Ювентусу, якісь там дев'яносто, ну, двотисячних там якихось, да, або дев'яносто.
І, і мені ще запам'яталось е, голи Шеви проти шведів в Євро.
Ні, ну то само собою, але зараз я розкажу про цей гол. Е, але гол Коноплянки на Вемблі в дальню дев'яточку, ну це просто, це дев'яточка, ну це, це навіть не почти дев'ятки, оце, ну, дев'ятка його саме натуральна. І шкода, що тоді пропустили і зіграли один один, але цей гол, ну, звичайно, шедевр. Потім дубль сербам був, його заключний в збірній, теж коли п'ять нуль порвали братушек. І, звичайно, звичайно, асист, переможний асист на Шевченка Андрія Миколайовича в матчі зі Швецією два один. Бо якби Коноплянка не подав, Шевченка б і не забив.
Ще не забив би.
Тому що, ну, які питання?
Ну да.
Ну, тому от вам і відповідь. А так, але також він забивав.
Але я пам'ятаю того, хто забив, тому забив Шевченко.
Він забив... Ні, всі пам'ятають асистентів теж. Ярмола перший, Коноплянка другий. Це, знаєш, таке... Е... Наступники такі, от, спадкоємці, передача трону, типу, що от виходить, король йде, і нові от такі принци, вони от йому віддають дань, віддають асисти, і це була гарна така історія. Але також Коноплянка ще забивав і, ну, знову ж таки, Реалу Барсі, то пам'ятаємо, хоч, да, там в порожні ворота і в пенальті, але все одно це Реалу і Барсі. Також пам'ятаю два асисти з, за Шальки, коли з Борусії, це був супер дербі рурське. Уявіть просто собі. Е, тоді перше, тоді Ізумруд здобув своє друге чемпіонство, для мене це був особливий день, двадцять п'ятого листопада сімнадцятого року.
Мгм.
І ви пам'ятаєте, перший матч, ну, перший тайм чотири нуль Борусія Дортмунд з Ярмоленком. чотири нуль виграє у Шальки рурське дербі. В Німеччині одне з найбільших. чотири нуль перший тайм. І другий тайм чотири чотири, Коноплянка дає два асисти. Я просто хапався за голову, думаю, як? чотири нуль, чотири чотири. Я думав, тільки Ліверпуль так може камбекати з Барселоною.
Мгм.
От, тому, ну, звісно, ну і також були ще голи І Ювентус, ну, результативні дії з Ювентусом, Сіті, за Севілью і за Шальке.
Він, він багато де визначався.
Тому він нормально, да, він от таких яскравих спогадів, в нього, про нього можна, ну, багато навести.
Ну, Шевченка тільки, да, голи за збірну і згадати зі шведами на домашньому чемпіонаті.
Але пам'ятаєте його шалений гол, котрий він ось такий забив?
Ну, Буфону, да, це був у Ювентуса, я
Да.
Буфону, да.
ж кажу про це.
Це шалений був гол.
Да, ось цей гол, е, за Мілан, да.
Да.
І коли він навіть грав за Челсі, він там з лівої дуже класно поклав, там прибрав на замасі і
Да, да, да.
Да, да,
Ні, у Ше-, у Шеви
бокове.
це з лівого підскакував.
бага-, було багато таких скрімерів.
Ідеально, да. Ну і, е, безперечно, це в серії пенальті з Ювентусом, фінал Ліги Чемпіонів, коли він забив вирішальне пита-, м, пенальті, і вони виграли, да, пе-, ви, да, і виграли Л Ч.
Питання? Питань нема.
І вирішальний пенальті з Ліверпулем, коли Єжи Дудак потягнувся, Ліверпуль виграв Лігу чемпіонів.
Ну, то таке. Ну, промахує, промахуються всі.
<laughs>
І найкраще, і найкраще, да,
І Баджо, і, най-, да, і
А
тому.
Роналдо, всі промахуються.
Коноплянка промахнувся тільки з, з Ісландії, коли один один зіграли в відборі на ЧМ, на ЧС дві тисячі вісімнадцять.
<chuckles>
Е, давайте, до речі, з вами ще піднімемо таку тему. Давайте не будемо забувати, а, х-, які футболісти грали поруч з кожним із них. Тому що я вважаю, що, е, у Шеви були, ну, такі більш зіркові імениті, е, партнери, е, де, ніж у Жені. Тому я думаю, що Жені було... Якщо б Женя грав там, знаєш, там, е, з Кака, Руй Кошта, Інзагі, я думаю, що Мальді...
Ну, Мальдіні, Неста, да.
Ну, я думаю, там Ко-, Коно б теж ще зміг.
Ну, вони
Пірло.
Давайте, давайте ще зараз зробимо свап.
імениті, але...
Е, Коно ми запіхнемо в Мілан, умовний, да?
На.
А Шеву ми запіхнемо куди?
Да.
В Дніпро. Як би вони себе в такому разі проявили?
Ну, праймовий Ротань теж був не гірше Кака <chuckles> один
Добре.
Не гірше
Його
сезон.
Пірло, да.
штрафні,
Да.
Да.
Калініч, Федецький, Селезньов. Ну, добра була
Ну.
Є гравці, про яких ми не знаємо, хто він, лі- лівша чи правша, чи Дембеле і Руслан Ротань, тому
банда. Бойко.
Да.
Да.
що він що з правої, що з лівої кладе просто цукерочки.
Ну, я, я думаю, що Женя в Міл-, Женя в Мілані би зіграв чи ні?
Женя в Мілані б зіграв. Та Женя будь-де зіграв би.
Якщо б не лінувався, він би зіграв би, ну, будь-де, але все ж таки його лінь.
Ну, людина оркестр, ну що?
А як би Женя грав на одному фланзі, фланзі з Роналдіньо?
Та ніяк.
Ну, Роналдіньо що? Він же з Барси. Ну, він же прийшов потім уже, то був закат кар'єри, да.
Ні, ну ві-, А, да, да, да.
Він же, ну, не прайм у Мілані, тому, тому спокійно грав би в тому Мілані зліва, от, а Шевченка я не впевнений, що грав би в Дніпрі, тому що там в Дніпрі тільки один.
Ну, все, все, вибач.
Є, ні, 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 який Калініч, в Дніпрі тільки один цар.
Калініч. <chuckles>
Цар, да, да.
Всі ми його знаємо. Ну,
Да.
Євген.
тому я думаю, що Андрій Миколайович там би, ну,
Євген Селезньов, це один, це один єдиний цар, правильно?
Да.
А, підсумовуючи, хто ж, на вашу думку, все ж таки був краще? Євген Коноплянка, Андрій Миколайович.
Євген Коноплянка.
Євген Коноплянка дуже класний був, але тільки в гуморі. Ну, йому через його лінь, через його таку та незрілість, незрілість.
Чогось не вистачило.
Ну, він не переріс ось цей етап. Він хотів перейти, і, можливо, це його вже надламало, коли він там хотів перейти в Ліверпуль. А етап в Сі-, в Севільї був епізодично непоганим, да, цей перший матч з Барселоною, а далі все пішло просто не так.
Шкереберть.
Да.
Друзі, а як вважаєте ви, чи наші диванні експерти все ж таки праві, чи ні? А хто все ж таки був кращий, Андрій Миколайович чи Євген Коноплянка? Кожен з них подарував нам незабутні емоції. А, ми бачили трофеї, ми бачили радість, ми бачили розпач, але анекдоти, так, е, шедевральні голи, але кожен з них для нас запам'ятався, а, як універсальна, е, єдиниця, постать, українського та взагалі світового футболу.
Анекдоти.
Тому пишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто з них проявив себе найкраще, чия кар'єра запам'яталась найбільше. А ми побачимось з вами у нових випусках «Легенди в праймі». До нових зустрічей!